Яка красива церква для україномовного каналу. Сьогодні Володимирська, 28 липня. Володимир хрестив ще у позатому тисячолітті. Скільки вже пройшло часу. Ну, ми пам'ятаємо, у мене дід Володимир був, тому бабуся завжди каже: на Володимирську треба пом'янути. Бабуся зараз пом'яне, а мені сьогодні за кермо. Ну, Царство Небесне, ми скажемо дідусю Володимиру. Це бачите, як гарно Миргородська калюжа. Люди йдуть до церкви з діточками. Як же красиво тут. Сьогодні ми уїжджаємо. Ладно, будемо сподіватися, що повернемося. <laughs> Хоча, да. Дивіться, який віник зроблений. Майже пів дерева. Щось там. Як же приємно пройтись курортом. І знаю, що дивитись не будете. Ніхто красу не дивиться, але для себе більше. Для пам'яті. Красиво. Ось Зубковський Іван Андрійович, 1848-1933, засновник Миргородського курорту, земському лікарю та громадському діячеві. Такі гарні квіти тут. Як же приємно зранку знов ці запахи. Козацький ялівець. Бачите, кардіологічний маршрут 400 метрів. Туди ще йти навіть. Ну ми в бювет. Водички. Водички поп'ємо. Полічимось повітрям. Полікувалися вже. Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Дивіться, яка краса неземна. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да. До побачення, мої любі, пока.